Медична, фізична, спортивна реабілітація, освітні програми, інтеграція ветеранів в усі сфери життя області. Це складові проєкту «Титани U A», який п'ятого квітня офіційно презентували у Кривому Розі. Амбасадори проєкту – самі учасники бойових дій, хто пройшов пекло війни, але залишився незламним, попри отримані поранення. Один з таких – пан Микола на псевдо Мартин. При контрнаступі на Херсонщині, а саме під час визволення Ольгиного, чоловік отримав важке поранення ноги, але видужав, пройшов реабілітацію та навіть повернувся до строю.
Повага тим лікарям, які, не дивлячись ні на що, борються за кінцівки, борються за те, аби ми повернулися до лав. Я живий приклад, я у строю. Так, я зараз командир саперного взводу і продовжую йти воювати і робити усе для нашої перемоги. Все починається з нас, все починається з сили. Тому тільки разом ми сила. Я завжди кажу, краще бути, аніж здаватися.
Мартин відомий не лише серед військових, а й серед цивільних, зокрема завдяки маленькому мешканцю Широкого, третьокласнику Артему на псевдо Талісман. Восени дві тисячі двадцять другого зворушливу історію знайомства бійця та хлопчика, що вітав військових на шляху до Херсонщини, дізналася уся Україна. Хлопець не покидає свій почесний пост і донині, щоразу нагадуючи військовим, заради кого вони ризикують найціннішим.
У них такі діти, як я є, щоб вони були раді, бачили, у них піднімали силу духу, і щоб вони мочили.
Щодо проєкту «Титану U A», його головна мета – надихнути героїв не здаватися та рухатися вперед, а також прищепити суспільству шановливе ставлення до демобілізованих захисників. До ініціативи вже долучилися, чи принаймні заявили про свою готовність десятки організацій, вищі навчальні заклади, медичні установи, спортивні клуби та федерації, громадські організації, благодійні фонди, представники бізнесу тощо.
Ми абсолютно впевнені в тому, що це потрібна справа. Ветеранів потрібно в хорошому сенсі затягувати в зал, в тренажерний зал, чи басейн, чи на стадіони. Хай це буде настільний теніс, чи будь-який інший адаптивний вид спорту. Але ветеран повинен працювати над собою. Звісно, не покидати сподівання, що він адаптується. Він тут потрібний, і ми хочемо дати зрозуміти, що ви, хлопці, потрібні.
Натхненниками проєкту «Титани U A» стали захисники та захисниці, ветерани та діючі військові. А ініціатором виступив очільник Дніпропетровської області Сергій Лисак.
Хотів би подякувати тим амбасадорам, які долучились до цього проекту, бо впевнений, що без вас ми цього нічого не зробимо. Ми можемо анонсувати багато змін, але краще вас ніхто не розуміє ті потреби, на які потрібно звертати увагу. Дякую вам і впевнений, що У нас з вами спільно, виключно спільно, вийде, вийде змінити це все на краще. І разом ми з вами дійдемо до перемоги. Слава Україні!
Зазначимо, ветеранський спорт – одна зі складових ветеранської політики у Кривому Розі. За сприяння Ради оборони міста, діючі військові та ветерани беруть участь у змаганнях різного рівня – від міжнародних Invictus Games, Warrior Games, Air Force Trails до місцевих Veterans Family Games, започаткованих головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом восени дві тисячі двадцять третього. Цьогоріч вони проходитимуть двічі. А щодо проєкту «Титани U A», перший спортивний івент, а саме змагання з адаптивного настільного тенісу, має відбутися вже у найближчі дні. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.